Сьогодні в студії головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Кременчуцького районного управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Полтавській області Євген Андрєєв. Вітаємо вас!
Доброго дня.
Тема сьогоднішньої розмови стосується вибухонебезпечних предметів. Сьогодні в студії ми навіть бачимо ті предмети, які становлять небезпеку для життя людей. Зрозуміло, що з року в рік зустрічались вибухонебезпечні предмети і після Другої світової війни, і щороку Державна служба з надзвичайних ситуацій акцентувала увагу мешканців України на тім, що треба остерігатися особливо тоді, коли проводяться різні земельні роботи. Ні для кого не секрет, що з року в рік знаходили такі вибухонебезпечні предмети і на території Кременчуцького району, тобто на території, де проживаємо всі ми з вами. Але в умовах війни, з часу, коли з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалась повномасштабна війна, Російська Федерація вторглася на Україну, цих вибухонебезпечних предметів взагалі стало надзвичайно багато в Україні, і про них треба обов'язково говорити. В засобах масової інформації і в соцмережах досить часто є повідомлення, які насторожують кожного з нас, що небезпека поряд. Скажімо, ось другого лютого в соцмережах з'явилась така інформація. В Ізюмі сім підлітків, троє хлопців та четверо дівчат чотирнадцяти-сімнадцяти років знайшли фрагмент протипіхотної міни, пелюстка. Один із підлітків підняв міну із землі і кинув поруч з іншими. Міна здетонувала. Внаслідок вибуху всі діти отримали осколкові поранення. Зрозуміло, що їм була надана допомога, п'ятеро з цих дітей госпіталізовані були в лікарню, і їм уже зараз нічого не загрожує, вони, слава Богу, всі живі. Але ж ми розуміємо, що таких випадків трапляється досить багато, і щоб цього не було, і щоб не страждали сім'ї, не страждали і діти, і дорослі, то треба знати якомога більше інформації про вибухонебезпечні предмети. З цією метою ми і запросили вас, шановний Євгене Валерійовичу, щоб ви нам розповіли більш детальніше про те, яка робота проводиться по знешкодженню вибухонебезпечних предметів в цілому по Україні. Будь ласка, розпочнемо саме з цього.
Так, на сьогоднішній день дуже багато вибухонебезпечних предметів на території України. Ми щодня проводимо роботу з жителями, щодня проводимо з дітьми, з маличку навчаємо цьому, насторожуємо на цьому, також і в школах, і в інших навчальних закладах. З моменту повномасштабного вторгнення Росії на нашу державу з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року нашими піротехніками Державної служби з надзвичайних ситуацій було вже обстежено близько вісімдесяти тисяч гектарів території України на предмет розмінування. Було вже знешкоджено близько триста двадцять тисяч предметів, які несли за собою загрозу. Із цих триста двадцяти тисяч, в тому числі дві тисячі двісті авіабомб. Ось перед нами ми бачимо, ну, це ми розуміємо тільки частина того, що зараз там можна знайти на території, де відбуваються бойові дії. Всього не покажеш, але
Але, будь ласка, розкажіть нам більш детальніше хоча б про те, що ось є тут в студії.
так,
Що собою представляють ці предмети і чому вони є такими небезпечними?
так, зустріти можна в лісах, в посадках отакі ось протипіхотні міни, які працюють на розтяжку і завдають осколкового ураження тим, хто будуть проходити, людям або людям, які передвигаються на транспорті. Ось така небезпека, воно його скривають у густій траві, біля дерев, і тому треба бути дуже обачними
Коли перебувати на
на такій місцевості.
так, лісах і на луках.
Так, я трошки зупинюся. Все одно перемога настане, і в нашому місті багато внутрішньо переміщених осіб, які все одно повернуться, дай Бог, до себе додому і зможуть, ну, стикнутися з такими от предметами, і воно ж, і діти будуть натикатися на це, і воно все цікаво, і тому ось зараз продемонструємо просто ще одним із варіантів, з чим можна схлиснутися. Протитанкові міни все ж таки будуть знаходити, будуть цікавитись. Хтось почне, як бувають у нас випадки, розбирати їх, і ми знаємо, що воно потім приведе до летальних випадків. Вкрай небезпечно, робити цього не можна. Просто треба повідомити спеціальні служби про таку знахідку і щоб його ліквідували. Ось такі є частини гранатометного пострілу. Ось такий воно вигляд має. Все одно, начебто, предмет уже знешкоджений, але не знаєш, не чіпай, не бери його, не бий, нікуди не кидай, тим паче у вогнище і тому подібне. Тільки звертатися до спеціалізованих служб і його ліквідувати тим чином, яким передбачено. Частина мінометної мини, багато їх, на жаль, ну, вона тут в такому вигляді вже не представляє собою небезпеку, снаряд вже знешкоджений. Тому так наглядно показати, з чим можна столкнутися. Досить таки, начебто невелика, а така важка річ.
Скільки горя людям приносить.
Так. Крім того, люди почнуть повертатися до своїх осель і ну, будуть починати користуватися своїми побутовими предметами, які будуть нести за собою угрозу, так, так сказати.
Тобто те, що знаходиться безпосередньо у житловому секторі, у квартирі, в будинку, так?
Так, так. Чим людина в повсякденному житті користувалася в нормальному житті до війни, вона знов до цього прийде, до нормального життя, і піде там, ну, буде брати свої речі. Тому, е,
Але вони теж можуть таїти небезпеку.
так, воно, здавалося би, книжка, орфографічний словарь русского языка. Відкриваєш, це не якась підробка, це на самому разі з окупованої території книжка, несла за собою небезпеку шляхом проводків різних, акумуляторів, радіаційної дії або дії при відкриванні, ми цього не знаємо, була отака книжка-пастка. Тому е, хотілося б звернутися до всіх людей, щоб ви були досить обачними перед тим, як е, взяти в руки якусь свою домаш-, домашню річ, е, коли ви вже будете у себе вдома.
Але ні для кого не секрет, що навіть такі випадки трапляються і на тих територіях, де зараз безпосередніх військових дій немає, можуть траплятися якісь речі, які на перший погляд не несуть ніякої небезпеки. І діти особливо намагаються їх підійняти. Скажімо, там ручка, чи там зажигалочка якась, чи там якийсь телефон, чи, можливо, навіть ну, якийсь такий предмет, що він, здавалося б, не, не несе якоїсь небезпеки. Про це теж відомо, що, проте ми знаємо, що трапляються ж такі випадки, що людина підійняла і отримала травму внаслідок того, що все це зривається в руках.
Так. Так. І отримала травму.
То й такі теж бувають випадки.
Так, бувають такі випадки, і не можна брати. Е, є і пластикові бутилки, в яких там чимось вони там наповнені, незрозуміло чим, і мобільні телефони старі, там до них там примотано щось незрозуміло там через провода і там таке інше. Ці предмети е, вкрай не можна їх чіпляти. Про ці предмети треба повідомляти старших, батьків. Десь, якщо ви поїхали там в село до бабусів, дідусів, повідомляти про це дорослих, якщо це трапилося в садочку, в школі, на територіях, про це повідомляти вихователів своїх або за номерами телефону сто один, сто два або сто дванадцять. І повідомляти про таку знахідку. Це місце знахідки бажано чимось до прибуття спеціалізованих служб відгородити, щоб ніхто після вас не зміг взяти в руки цю знахідку, тому що вона принесе летальний ісход або якусь травму кінцівки, або обличчя, або чогось іншого. Також на окупованих територіях люди вже зустрічаються і вже були летальні випадки на окупованих територіях. Ворог, ну, веде таку боротьбу не зовсім добру, на жаль.
Залишають от, в м'яких іграшках різні гранати на розтяжках, на детонації різного характеру, і вони вибухають.
Тобто міна пастка може ховатися там, де не очікуєш. Якраз нагадування саме ви, я бачу, якраз ведете цю роботу і використовуєте ці матеріали у навчальних закладах, в дошкільних, у шкільних навчальних закладах.
Так. Так.
Будь ласка, ще нам нагадайте там, ви, бачу, ще принесли нам такі матеріали.
Розповідаємо. Ось граната. Граната може ховатися там, де не очікуєш. Так. Люди можуть не очікувати на самому разі, десь повернуться, десь підуть в санузел, в кімнату, вона закрита, а там ось таким чином на розтяжці, на розтяжці граната. Отаким чином зачіплено за ручку. Або ось піти в гараж, взяти каністру, а під каністрою теж вибуховий предмет, який здетонує, як тільки возьмеш предмет, будь то каністра, будь то, можливо, там колесо, резина або інший предмет, і станеться вибух.
Головним є те, що обов'язково треба навчити і дітей, і дорослих вести таку пропаганду, що не можна наближатися до тих предметів, які таять небезпеку. Хоча б по можливості те, що можна убезпечити. Якщо наяву людина це вже побачила, то обов'язково треба попереджати тих, хто зміг би провести правильні дії, розмінування і ні в якому разі, щоб всі інші не товпилися туди і не спішили теж побувати і дотронутися до того, що таїть небезпеку. І треба обов'язково телефонувати за яким номером?
сто один.
сто один. Ми дякуємо за участь в передачі вам, Євгене Валерійовичу, і нагадуємо, шановні, сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» був головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Кременчуцького районного управління, Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Полтавській області Євген Андрєєв.
Запрошуємо чоловіків на службу цивільного захисту рядового і начальницького складу за спеціальностями: сапер, водій-сапер, водій-хімік, фельдшер. Вимоги до кандидатів. Придатність за станом здоров'я для проходження служби в Державній службі з надзвичайних ситуацій України. Для водіїв стаж роботи не менше одного року. Повна загальна середня освіта. Вік від вісімнадцяти до сорока років. Служба в Збройних силах не обов'язкова.
На саперів Державної служби з надзвичайних ситуацій України поширюються соціальні гарантії учасників бойових дій, гарантоване гідне грошове, безкоштовне медичне забезпечення, санаторно-курортне лікування та медико-психологічна реабілітація після виконання робіт, пов'язаних з ризиком. За детальною інформацією звертайтеся до Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Полтавській області або у аварійно-рятувальний загін спеціального призначення за вказаними адресами та телефонами.